Я депутат міської ради Кам'янської Черкаської області, Дяченко Світлана Володимирівна. На даний час зараз діючий закон є про перейменування вулиць, тобто, як собі можна сказати, декомунізація, яка зобов'язує органи самоврядування, облради перейменовувати масово вулиці, міста, села, тобто створювати відповідні комісії топонімічні і робити свою роботу. Так, у місті Кам'янки Черкаської області була створена також топонімічна комісія, до складу якої я також була вхожа. Ми поставили собі таке завдання перейменувати 22 вулиці. Але, на жаль, мушу сказати, що жителі 14 вулиць одноголосно вирішили не перейменовувати. Вони наголосили, що вони є громадяни незалежної демократичної держави, де думка кожної людини повинна враховуватися. Я вважаю, що на сьогоднішній час є такі дуже важливі питання, якими все-таки в першу чергу повинна перейматися Верховна Рада. І тим самим це намагаюся донести фактично і до всіх. Тому що на сьогоднішній момент саме найболючіше питання, яке для мене є, це низький рівень матеріальних доходів майже всіх громадян України. Я спілкуюся із громадянами свого міста і неодноразово чую одне й те саме питання. Чому виділяються зараз кошти з держбюджету на декомунізацію? Це за тих часів, коли зараз люди вимушено при завищених тарифах, і на продукти харчування цінах, при мінімальних зарплатах 1070 гривень або ті самі зарплати чи пенсії, вони вимушені жити нищівним методом, тобто виживати насамперед. І цим ніхто не переймається. Шановні депутати, я вас прошу, поверніться обличчям до народу, навчіться прислухатися і насамперед поважати думку людей. Працюйте на благо людей, а не заради своїх власних інтересів. Дякую за увагу.
І на завершення я би хотів звернутися від нас всіх і до Верховної Ради України, і до Кабінету Міністрів, і до в цілому політичних еліт. Ви знаєте, я в селі, де народився, 18 чи 20 років прожив в будинку, який знаходився на вулиці Будьонного під номером 4. І лише тоді, коли ви почали декомунізацію, я дізнався про те, як називається цей будинок, і виявляється, я жив на вулиці, яка у злочинний спосіб названа, чи виявляється за вашою логікою злочинною. Сьогодні, я вважаю, нам потрібно не доводити до абсурду окремі процеси і вимоги, які ставляться від міжнародної спільноти до нового уряду і парламенту, і добитися, аби прості люди отримали нормальні нові соціальні стандарти, які були би модернізовані, Аби прості звичайні громадяни отримали вищий прожитковий мінімум, отримували вищі доходи, нові робочі місця і потім вже зайнятися іншими питаннями. Ви доведіть, що ви кращі за тих, хто керував країну останні 100 років, бо виходячи із макроекономічних показників, рівня зарплати і пенсії, що через якийсь час ваші пам'ятники будуть валяти і вас будуть знищувати і плювати на ваші могили за те, що ви зробили з українським народом, відібравши можливість, відібравши перспективу і завтрашній день, зокрема у дітей і внуків цих громадян.
Завершуйте, будь ласка.
Слава Україні!
Ми вам дякуємо, пане Сергію.